Історія мала би бути найпереконливішою вчителькою людства, і в часи сум'яття та непевності, розчарувань і зневіри вона повинна пригадувати забудькуватим зовсім недалеке життя у тодішньому Радянському Союзі, яке для сотень тисяч людей перетворилося на репресії і смерть. Балтлаги, гулаги, САНДОРМОХ не відзначають гучних річниць. На територіях масових розстрілів невинних людей запеклись сльози і кров жертв. Тут вічний сум. Які повчальні уроки засвоїть людство, побачимо незабаром, а наразі згадаємо про САНДОРМОХ.
САНДОРМОХ – лісове урочище в Карелії, де на площі десять гектарів у тисяча дев'ятсот тридцятих роках органами ен ка ве ес вбито і поховано понад дев'ять тисяч п'ятсот людей п'ятдесяти восьми національностей, мешканців Карелії, в'язнів, спецпоселенців, Білбалтлагу, в'язнів Соловецької в'язниці. САНДОРМОХ – одне з найбільших на північному заході Росії захоронення жертв сталінських репресій. САНДОРМОХ був спеціальною територією, яка використовувалась органами ен ка ве де Радянського Союзу для проведення масових страт цивільного населення. Зокрема, об'єкт САНДОРМОХ став місцем розстрілу соловецького етапу тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, в якому перебували відомі діячі культури, військові, інтелігенція, духовенство. На території урочища виявлено двісті тридцять шість розстрільних ям. Вперше захоронення жертв були знайдені в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року були розстріляні Григорій Косинка, Микола Зеров, Лесь Курбас, Михайло Лозинський, Антін та Каміла Крушельницькі і ще сотні українських патріотів. Вікіпедія подає докладну інформацію про страхіття Сандормоху, про жахіття, які саме в ці дні варто було б згадати. У дві тисячі сьомому році делегація з Прикарпаття побувала в Карелії і на власні очі переконалась у трагічних наслідках співдружності в єдіной і неділімой.